Іван зосереджено вимальовує солдата і український танк глазур'ю на імбирному печиві. Каже, така справа його заспокоює. Іван – військовий, який потрапив до Житомирського шпиталю через психологічні проблеми, викликані війною.
Отвлекаешься полностью и забываешь моментами прошлое. Вот сейчас реализовываю фантазии свои на печенюшки. Вроде получается.
А от Павло обрав для себе більш традиційний дизайн імбирного серця, але не менш красивий. Він також військовий. Потрапив до шпиталю 3 тижні тому і вже готується до виписки. Павло – бойовий інструктор замкнутого простору.
Та я вообще такмед, тактика, стрільба, все, що хочу. Я просто контрактник, я десант, я, ну, будь-що, я бойовий інструктор замкнутого простору, то я можу, в принципі, з любої зброї навчити стріляти, пользуватися, медицину приміняти, всякі, хоч штурм, хоч медицина, хоч там логічно думати. Це все я пройшов на своїй шкурі, почувствував, так само можу навчити людей, чим я в даний момент і займаюся.
Ці хлопці, а також інші пацієнти військового шпиталю приєдналися до майстер-класу з виготовлення цукерок та печива. Павло каже, прикрашання солодощів – це нове для нього, але від цього ще цікавіше.
Цукерки, печиво, я просто, якщо люблю, то м'ясо я роблю, рубать, жарить. <laughs> Це не моя тема. Ну, взагалі прикольно, морально розгружаюся і хорошо це.
Організували майстер-клас депутатки Житомирської міської ради Людмила Зубко та Людмила Янушевич. Усе задля того, аби подарувати пораненим військовим годинку спокою та насолоди смаколиками, а також привітати захисників із Днем Святого Миколая.
Хоча б на якийсь невеличкий час часу повернутися до мирного життя і відчути, що, ну, мабуть, от оцю енергію, яку отримували від батьків, яку отримали від дідусів, бабусів своїх. І тому, власне, ми сьогодні тут, ми робимо майстер-клас, ми робимо цукерки ручної роботи з бельгійського шоколаду, ми розмальовуємо пряники. Це, власне, про об'єднання.
Це важливо і для нас, як для людей, які сьогодні працюють в тилу, і так важливо хлопцям, які стоять на передовій і проходять реабілітацію. Це наша до них увага. Я думаю, що це дуже чуттєвий такий захід, і нам приємно, коли ми відчуваємо цю єдність.
Важливість таких невеликих сюрпризів відзначають і самі військові.
Ну, мені подобається, що люди не забувають про воєнних, тому що це все-таки як часть реабілітації, ці майстер-класи. Одні люди розуміють, що це важливо, треба людей вертати в соціум, другі люди не розуміють. Ну, то все одно. Ну, тільки позитив.
Майстер-клас з виготовлення шоколадних цукерок та печива проводили у військовому шпиталі вперше. І головним його результатом стали щасливі очі та усмішки військових. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.